Сьогодні п'ятниця, тоді знову.
Всім доброго, доброго дня. Сьогодні шістнадцяте травня двадцять п'ятого року. Проводимо засідання постійної комісії з питань промисловості, будівництва, житлово-комунального господарства, транспорту, зв'язку та управління об'єктами комунальної власності селищної територіальної громади. Е, Для того, щоб пройти порядку денного, проведемо поіменну реєстрацію.
Гульчак Андрій Васильович.
Є.
Михайлина Ірина Вікторівна. Роман Бутарейко Роман Володимирович. Рябой Марія Юріївна. Солодюк Ірина Миколаївна. Є. За даними реєстрації прибуло чотири.
Е, Відповідно до порядку денного, е, на сьогоднішній день е, включено п'ять питань. У кого є які пропозиції, зауваження, доповнення? Прошу підтримати за основу в цілому. Хто за? Проти? Утримався. Переходимо до першого питання. Звіт про роботу комунального підприємства «Кельменецька друкарня» за двадцять четвертий рік. Доповідач Ткач Людмила, директор комунального підприємства «Кельменецька друкарня».
У дві тисячі двадцять четвертому році загальний дохід склав триста п'ять і дев'ять десятих тисячі гривень, в тому числі від виготовлення друкованої продукції дохід склав сто тридцять, близько сто тридцять тисяч. Надруковано вісім тисяч сімсот вісімдесят штук бланків на суму близько сорок чотири тисячі гривень, журналів зроблено триста вісімдесят дві штуки на суму п'ятдесят сім тисяч гривень, абонентських книжок на природний газ, електроенергію, садочок, плата за воду тисяча триста штук на суму дев'ятнадцять з половиною тисяч. Підшивка журналів, протоколів, наказів на суму вісім і сім тисяч гривень, це сто сорок п'ять штук. Оренда приміщення на рахунок організації підприємства надійшло дев'яносто відсотків, це сто три тисячі, і десять відсотків перераховано для селищної ради. Затрати всього за двадцять четвертий рік близько триста тисяч, заробітна плата сто сорок дев'ять тисяч, єдиний соціальний внесок сорок дев'ять і чотири тисячі гривень, податок на доходи працівників тридцять три і п'ять тисячі гривень, три тисячі військовий збір, двадцять вісім тисяч електроенергія, комунікаційні витрати дев'ять і три, витратних матеріалів на п'ятнадцять і три тисячі закуплено, ремонт техніки три і чотири тисячі гривень, накладні матеріали, це саме ті матеріали, які доставляють по новій пошті, ми замовляємо, дві і вісім тисячі гривень, послуги банку п'ять і одна тисяча гривень, і на кінець року прибуток склав шість і одна тисяча гривень. Хочеться зазначити, що несемо на собі постійні регулярні витрати, це необхідні для роботи матеріали, треба закупляти, це картон різного виду, хромерзат, папвініл, клей, тонер, В кінці року, саме коли було більше замовлень, машина вийшла з ладу, холодно, машина вийшла з ладу, сюди ніхто не приїжджає, домовилася з Чернівцями, відвезла і за тиждень машину було відремонтовано. Багато наших, звичайно, завдячують всі наші здобутки, скажімо так, це завдячуючи нашим постійним клієнтам, це Сварог, П П Югро, С Г К Бабинський, Райавтодор, Міжрайбаза, Ліспром, Щебневий кар'єр, селищна рада, багато юридичних, Сокирянське лісництво, Трітікум, Бабинське, Вашковецька сільська рада також у нас замовляє, і також фізичні особи-підприємці. Ну, за, думаю, що за умови, які ми, в яких ми працюємо, не, не буду я зупинятися. Хочеться ще сказати, що у нас є п'ять приміщень орендованих і шість приміщень, шість приміщень вільних. Приходять, дивляться, але брати ніхто не хоче, бо нема тепла, нема води. З того і відмовляються. Ну, а вище сказані показники досягнуто двом е, техніка у нас яка машина Коніка Мінолта і різальна машина. Ну, правда, ще молоток, плоскогубці, нитка й голка. Отак. Було би щось, якась техніка була би, то, звичайно, що було би щось, можна багато чого де робити, але думаю, що зараз це закупівля техніки, вона дуже дорого стоїть і поки що це не на часі. Бажання працювати є, працюємо.
Дякую. У кого є запитання? Пропозиції? Нема, практично немає. Е, давайте почнемо з того, фактично ми йдемо у збиток чи прибуток.
За минулий рік шість тисяч сто прибутку.
шість тисяч аналогічний, це двадцять четвертий рік, так? А двадцять третій?
двадцять четвертий. Перший квартал цього року прибуток сім тисяч.
А двадцять третій рік?
Вибачте, не пам'ятаю.
За- Не пам'ятаєте, так?
Мабуть, теж був прибуток, але менший. Може, тисячі три.
Фактично ця сума, яка була виділена Кельменецькою селищною радою, так? Це виділена
Виділена на, це була фінансова допомога на погашення заробітної плати і, е, і податків.
на сьогоднішній день є заборгованість по, по зарплаті, по податках.
Немає. Ні по чому, ні по чому, ні по чому немає.
Немає. Е, яка продукція ж так для нас, для інформації, що друкарня виготовляє і що вона фактично може виготовити? Ну, яка, яка продукція на сьогоднішній день у нас тут Є, є, є чи немає та продукція, що там, сувеніри якісь виготовляєте, що там, картон.
По... Ні, таке ми не виготовляємо. Ми виготовляємо бланки різні формату А три, А чотири, е, журнали різного виду, і А чотири, і А три, е, коробки є для архіву, е, що можемо зробити? Візитки, хто хоче на е, папері вісімдесятки, того, що глянцевий папір у нас машина не бере. Роздрукувати, що кому треба, надрукувати, що кому треба, е, договора звертаються також підприємці, надрукувати, роздрукувати, підшивка, ремонт книг, діти приходять, вчителі журнали так само треба підшити, прошити, підклеїти і так далі.
Ну, а устаткування у вас є, ну, обладнання, на яким працюєте.
Перепрошую.
Обладнання, на яким працюєте, у вас є, наявне.
Тільки різальна машина і тільки Коніка Мінолта.
І все.
Все.
А роздруковка це все.
Це на Коніки Мінолта все йде. У кольорі і чорно-білий формат.
І за оренду приміщення, да, там фактично, так, там у вас е, шість приміщень вільних чи?
Оренда приміщення, так. Шість вільних приміщень, там кімнатки невеликі, зараз я навіть скажу скільки. Так, шість вільних приміщень, сто двадцять п'ять квадратних метрів. Квадратних метрів.
А зараз фактично зайнято.
П'ять приміщень, це двісті дев'яносто вісім квадратних метрів.
І скільки надійшло орендної плати за минулий рік?
Орендної плати надійшло за минулий рік, секундочку, зараз скажу, хвилиночку, хвилиночку, хвилиночку. Так, дев'яносто відсотків сто три і одна тисяча гривень.
Три
сто три тисячі гривень, так?
Да.
І факти...
І одинадцять і чотири перераховано, десять відсотків це платиться на селищну раду.
І фактично ваші доходи скільки?
триста, фактично наші сто тридцять, без оренди сто тридцять тисяч, сто двадцять дев'ять і п'ять.
Ні, без, без, без оренди. Це фактично ми цим, я кажу, методом витягуємо вам зарплату, послуги, так.
Да. Так, так. Так, ну, я спілкуюся з іншими, ну, більше в Чернівцях друкарні є. Там ситуація аналогічна, і працівників позвільняли, і замовлень набагато менше стало. Я з ними в контакті, так що я з ними спілкуюся, навіть в приватному.
Ну, а для розвитку що треба? Потрібно якесь нам нове устаткування там, що?
Обов'язково. Устаткування я цікавилася, ну, то сотні тисяч треба, щоб закупити. Я тим цікавилася.
Ну, а фактично там вивчали наш ринок районний, як сказати, нам потрібно то устаткування, чи може його не потрібно?
Ну, звертаються, ну, щоб зараз у цей період, щоб часто зверталися, що нам треба там чи коробки, чи там для кондитерських виробів, чи для піци. Поки що зараз теперішній час ніхто нічого. До війни ще приходили, питалися, але на даний час поки що ні. Найбільше журнали, бланки оте, що користується попитом.
Кого які запитання?
Немає.
Немає. Е, Фактично від е, про роботу комунального підприємства ми заслухали. Е, Є трішки внесення до проекту рішення.
Да?
Да. Е, Пункт три, да, е, внести таким чином. Е, Директор комунального підприємства «Кельменецька друкарня» е, Людмила Ткач е, спільно, е, як ваш відділ називається? З органом управління майном чи сектор?
Сектор управління майном комунальної власності.
Сектор управління майном, да? Да. Сектор управління майном е, опрацювати питання щодо концепції розвитку підприємства та надати виконавчому комітету міському раді на затвердження. До якого числа?
Можливо, з економічним
Опрацювати.
Коли має бути?
треба відділом? Не?
Розвитку підприємства.
То це може з економічним відділом?
Ну, давайте тоді економічно теж включимо.
Ну, давайте. Вибачте.
Добре. І вас, і економічно.
Чому?
Ну, ну ж орган управління чи ні? Сектор, ні? Сектор органу управління чи ні?
Так.
Управління майном.
Управління майном?
Ну, як воно так називається? Просто що має, добре, що мається на увазі саме?
Ну, фактично, ну, що я беру далі рухати? Фактично ми витягуємо друкарню за рахунок орендної е, плати приміщення.
Ну, це економ...
Ну, так воно виходить.
Я думаю, що це економічний швидше відділ.
Так, ще концепція розвитку підприємства.
Е, подати на розгляд виконавчого комітету.
Подати на розгляд.
Взагалі навіть брейкнуло.
Ми іначе, іначе чим можна витягнути з друкарні? Бла- Бланків, бланків пару, пару зошитів, пару оренда.
Ні, можливо, дивіться, фактично там є п'ять приміщень. Можливо, треба зробити ремонт яке приміщення, можливо, можливо, треба дати на аукціон. Ну, реально, це приміщення.
Це ми, це вже без питань, ми це робимо, ми цим робили.
Ну, та ж ми за це говоримо, за загально. Якщо є приміщення, наприклад, або дати його на аукціон просто, що навіть в тім варіанті, який воно є.
Ні, ну це по закону так має бути, це нормально.
Не треба просто там робити, ну, що там допрацьовувати. Бо реально, дивіться, п'ять приміщень, вона фактично е, на сьогоднішній день сто тридцять тисяч е, гривень за рік. У нас п'ять приміщень ще вільне. Ну, можна фактично дати на оренду, чи, наприклад, навіть з умовами дати оренду. Фактично вони роблять ремонт, да, е, за свій кошт, але в, ну, в оренду плату, якось так.
Ми це і робимо.
Рахунок, рахунок оренди.
Так, рахунок оренду плату.
Ми орендарів не робимо, але орендарі відмовляються.
Ну, це ж можна це якось так, таким чином, я кажу, маю на увазі. Я не тим, що там маємо, маємо розбудувати друкарню, бо ми самі розуміємо, що це нереально.
Вони не хочуть дивляться.
Це, так.
Ну, і не купити тут ковалі сто відсотків нереально, ну, на сьогоднішній день, і плюс, що там да, їм дати щось більше, теж нереально. Але ці п'ять приміщень, я думаю, що варто і за них взятися, бо ну, реально сенс. Ви погоджуєтесь?
Ну, оренда? Так.
Потім,
Е, плюс, ні, орган, само собою, бо це ж майно комунальне. І плюс е, економічний відділ, так?
так, так, відділ економічного розвитку.
Да. Роз- Подати на розгляд виконавчого комітету до, до якого часу?
Ну, якщо це рішення сесії буде тільки двадцять другого
В оренді ми домовилися.
Ми, ми, ми ваш, не, я кажу, не, е, не кажемо, що термін, це перше?
Про економіку.
Це перша липня.
липня.
Да. Якраз буде варто, так?
Потім е, третій враховувати четвертий.
Порівняно порівняно. Раніше були
Ні, це фактично там да.
Ага. Значить, третій пункт викладаємо нові редакції.
Да, да.
Угу.
Е, фактично, хто за те, що третій пункт викласти в новій редакції?
Третій пункт.
Рекомендувати директора комунального підприємства Кремнева друкарня, Кремнецька друкарня Людмила Ткач, Ткач, так?
Так, спільно з сектором управління е, майном комунальної власності та відділом економічного розвитку залучення інвестицій опрацювати концепцію розвитку підприємства і подати на розгляд виконавчого комітету до першого сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Так. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Е, хто за те, щоб е, дане проект рішення винести на, на розгляд сесії? Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Переходимо до другого питання. Дякую.
Я можу бути вільна?
Да.
Дякую, до побачення.
До побачення. Переходимо до другого питання про хід виконання програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою населених пунктів Кельменецької селищної територіальної громади за двадцять перший двадцять п'ятий роки. Доповідач Ворожнецька Оксана, начальник відділу містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства та благоустрою.
Програма розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою населених пунктів Кельменецької селищної територіальної громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки була розроблена ще у дві тисячі двадцять першому році. Метою програми була реалізація комплексу заходів щодо забезпечення утримання в належному санітарно-технічному стані території населених пунктів Кельменецької селищної ради, створення оптимальних умов праці, побуту та відпочинку мешканців, забезпечення сталого функціонування систем життєзабезпечення в цілому. У дві тисячі двадцять четвертому році програма фінансувалася згідно таких заходів програми. Перше – це технічне обслуговування мереж зовнішнього освітлення. Програмою передбачалося триста тисяч гривень, фактично було використано сто тридцять дві двісті сімнадцять тисяч гривень. Це на матеріали вуличного освітлення по старостинських округах громади. Другий захід – це поточний ремонт вулиць, доріг, внутрішніх квартальних проїздів, площ, тротуарів, господарських майданчиків комунальної власності. Програмою передбачалося п'ятсот тисяч гривень, фактично використали чотириста двадцять вісім шістсот сімдесят шість тисяч гривень.
Е, Ще один захід – це утримання благоустрою О Т Г. Передбачалося програмою вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, фактично використано шість тисяч вісімсот сімдесят три дев'ятсот дев'яносто сім тисяч гривень. Ну, з всіх заходів фінансувалися у двадцять четвертому році тільки цих три заходи. Надалі планується е, здійснювати фінансування програми згідно з заходів і по мірі того, які буде кошти. Якщо у вас є питання, я готова дати відповідь.
Кого є запитання? Е, Фактично, з інформацією про хід виконання програми ми ознайомлені. Хто за те, щоб перед е, даний проект рішення винести рішення на сесію? Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Переходимо до третього питання порядку денного. Про хід виконання програми регулювання чисельності безпритульних тварин населених пунктів Кельменецької селищної територіальної громади за двадцять третій двадцять п'ятий роки, Богданецька Оксана, начальник відділу містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства та благоустрою.
Програма регулювання чисельності безпритульних тварин в населених пунктах Кельменецької селищної територіальної громади на двадцять третій двадцять п'ятий роки була розроблена в двадцять третьому році. Метою програми це координація дій органів всіх гілок влади, суб'єктів господарювання та активізація населення для створення умов, що сприятимуть наведенню порядку щодо питань поводження з тваринами, обмеження їх шкідливого впливу на благоустрій населених пунктів і громади та здоров'я людей і відповідальність за ж-, за жорстке, е, поводження з тваринами. У двадцять четвертому році проводилось фінансування програми е, у сумі дві цілих вісім тисяч гривень. Це стерилізація безпритульних собак. В ході реалізації заходів програми можливо коригування, пов'язані з фактичним надходженням. Якщо будуть надходження, може буде їх збільшуватися, все одно станом на двадцять четвертий рік така у нас ситуація. Це ті, хто зверталися до ветеринарну клініку для стерилізації, надавали потім документи відповідно.
Кого є запитання? Є запитання? Е, фактично, е, програма там передбачає кошти, да, чи ні?
Так, передбачає саме по цьому заходу.
Там по чому по цьому заходу. Фактично стерилізація це само собою, а цей, ну, ви самі розумієте, по громаді е, собаки, да, стая гуляє, якось відлов чи як це. Ну, можемо якось е, цією програмою е, використати якісь ці механізми
Е, Програмою вже
Чи можливо навіть по цій програмі десь е, е, з кимось співпрацювати, чи що, чи ну, з якоюсь організацією, може в Чернівці треба звернутися, може,
співпрацювати в у Чернівцях немає організацій з такою ліцензією по такому виду роботи.
може без ці, безпритульні як, там, е, притулки чи як це правильно.
Приюти
Можна я, Андрій Васильович, ми шукали, були і шкіряни до колег приїжджали. Питання в тому, щоб відловити собаку, організація ніби благодійна, але дайте нам п'ять тисяч гривень за одну голову. І в той час, як ми воїнам надаємо дві тисячі гривень допомоги, ми не можемо собі дозволити дати п'ять тисяч, щоб пса піймали. От того ми це, того ми це питання тоді розглядали, вивчали, якщо пам'ятаєте, ми на сесії це обговорювали, і так воно сталося.
Ну, це...
Бо ті, які займаються відловом собак, це мають мати, ну, свій вид діяльності, там є.
відповідну ліцензію.
Це не, ми, ми собі думали, що піймати це, піймати пса. А оказується, по законодавству, це має бути притулок, карантинна, карантинна зона, тобто ми маємо піймати пса, помістити на десять днів в карантин його, за щось його годувати, обстежити, після того ми маємо піти в клініку, його стерилізувати, і ще після того на п'ять днів так само в карантин, після того ми його випускаємо. Оці організації, що мають ліцензію, вони цим займаються.
Ні, зрозуміло. Я за те, щоб, можливо, є притулки, які дійсно тим, е, да, забирають їх самостійно, можливо.
І от
Можливо, вони приїхають чи відлавлюють самостійно і забирають їх, розумієте, такого плану. Бо не штук.
Немає. У нас в області немає таких, щоб вони займалися, щоб вони
Сокиряни з Києва приїжджав.
Ну, а у міській раді чи Чернівцях, що не, я не розумію, ну, сто процентів притулок є.
забирали до себе.
Ну, я не думаю, що гуляють з кабанами собаки.
Стерилізують, але вони, вони не беруть додатково, не надають такі послуги.
Вони йдуть, дивіться, я в Чернівцях, чесно кажу, в Чернівцях я в Мамаївцях говорив тоді з заступником там їх. Вони йдуть по, тако, по такій схемі, як і ми. Багатоповерхівки, вони навіть ті, що вдома мають, от коло хати ходять там пси, хто вдома підгодовує. Вони просять їх, пійміть, віднесіть, ми заплатимо, ви стерилізуйте. Так само і ми. У нас от позавчора, ні, коли в п'ятницю приходила жіночка теж, просила цього п'ятиетажки, чи можна, там, бо щинилася сука, чи можна після того, я кажу, з нашим домовилися, гроші є, кажу, віднесіть. Тобто таким чином, на, на даний момент один єдиний дієвий варіант, що люди, які е, спілкуються, скажімо так, з цими безпритульними тваринами, їх годують, можуть їх піймати, вони піймали, віднесли, стерилізували їх і зразу забрали. Оце одне, що можемо зробити, це, так сказати, дешево і сердито.
І оце фінансування програми, те, що було у двадцять четвертому році, це тільки на це.
І на це ж якраз та програма передбачає на це фінансування.
Ну, тоді треба нам всім навіть дружити з собаками і відводити на стерилізацію.
Ну,
Інакше ніяк, інакше ніяк.
Отакий механізм, як я так зрозумів.
У кого які запитання?
Ой, це
Немає? Зауваження теж? Е, Хто за те, щоб е, дане проект рішення винести на розгляд сесії? Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Переходимо до четвертого питання порядку денного про хід виконання програми управління майном комунальної власності Кельменецької селищної територіальної громади за двадцять третій двадцять п'ятий роки. Доповідач Рибчинська Оксана, завідувач сектору управління майном комунальної власності.
Програма розроблена у дві тисячі двадцять третьому році на двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий роки з метою ефективного управління майном. У зв'язку з профінансованими заходами у дві тисячі двадцять третьому році були внесені зміни до програми на двадцять четвертий та двадцять п'ятий роки. І у двадцять четвертому частково е, е, профінансовані заходи, а, а саме оцінка майна та рецензування на суму двадцять вісім тисяч гривень. Основні заходи виготовлення технічної документації, які планувалося профінансувати у дві тисячі двадцять четвертому році, не профінансовані. Маємо надію, що у двадцять п'ятому ми все-таки будемо мати кошти і будемо виготовляти далі е, технічну документацію на шістдесят об'єктів, які ще її не мають. Е, За результатами вже профінансованих заходів у двадцять п'ятому році знову будуть внесені зміни, і якщо е, не будуть всі заходи виконані, буде програма продовжена далі вже на двадцять шостий двадцять сьомий роки.
У кого є які запитання? Немає. Е, фактично у нас, е, бачу, тут двадцять третього грудня внесені зміни, е, а, двадцять третього року, так?
Так. У двадцять третьому році були профінансовані заходи виготовлення технічної документації вартістю двісті п'ятдесят тисяч гривень. Це була тендерна процедура. І ми виготовили двадцять п'ять технічних паспортів на двадцять п'ять об'єктів комунальної власності.
І вони передані.
Так, в селищній раді, вони це наша власність, вони внесені в реєстр і мають документ на право власності.
Зрозуміло. Це стосується так само тих, е, то, тієї нерухомості, яка зараз є без е, документів?
Без документації.
Так? Ну, тієї нерухомості стосується, що є без документів, наприклад, там по селах, е, е, котельні старі, там, таке, так?
Так, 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 так. Так, так. шістдесят об'єктів, які є комунальною власністю, але не мають документа на право власності і не зареєстровані за селищною радою.
Е, Зрозуміло. Фактично у нас е, тих шістдесят об'єктів, е, Це є невиготовлена технічна документація, так? Виходить? Не виготовлена технічна документація, так? Що ти дивишся?
шістдесят об'єктів, так. Вони є на балансі.
Ну, по цих шістдесяти об'єктів о, хтось може десь звертався до селищної ради, чи може особисто до вас на рахунок оренди, оренди, може, чи купівлі.
Так, були такі моменти. А ми не маємо документів і ми не можемо передати в оренду. Є такі.
Що треба для цього зробити нам?
Е, ну, профінансувати.
Ну, це на шістдесят об'єктів, а то, що фактично,
Ні, не шістдесят, хоча б, от, наприклад, якщо у двадцять четвертому році у нас е, зі змінами було п'ятсот тисяч, на двадцять п'ятий сто п'ятдесят, то хоча б сто п'ятдесят тих, що за програмою, а далі ми цих п'ятсот або до кінця року внесемо ще зміни, і якщо селищна рада погодиться дофінансувати, вигото-, довиготовимо. Але знову ж таки, процедура це є тендерна, виготовлення технічної документації. І для цього треба підготувати пакет е, документів. Якщо лише є гроші, ми даємо на тендер, і якась організація, яка виграє. Минулого разу виграли одесити, виготовили все, ми дуже, ну, непогано склалася співпраця з ними.
фактично вона по програмі скільки там залишається коштів? Ну, передбачено.
Е, шістсот п'ятдесят на, саме на виготовлення технічної документації.
А скільки використали?
двісті п'ятдесят. Передбачено дев'ятсот всього.
І на ці так само виготовляли, бачу, що оцінку майна так робили.
Оцінка майна в дві тисячі двадцять четвертому році у нас було програмою передбачено тридцять, ми використали двадцять вісім. Один з об'єктів був для оренди і решта для бухгалтерського обліку ми передавали майно на водоцентралі операторні, там, де в нас водопостачання.
У кого які запитання? Зауваження до проекту рішення? Даний проект рішення прошу винести. Ну, хто за даний проект рішення? Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Переходимо до п'ятого питання порядку денного про затвердження актів приймання передачі актів. Доповідач Рибчинська Оксана, завідувач сектору управління майна права.
п'ятдесятою сесією управління поліції було передано майно вартістю дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Це меблі, які були закуплені для них у дві тисячі двадцять третьому році. Дане рішення передбачає затвердження акту приймання передачі від тринадцятого травня, які вже підписаний і переданий для поліції від селищної ради.
І підписаний поліція, так?
Полі... Ну, вони підписали, печатки не поставили, і акт, от сьогодні він поїхав на область для печаток. От ви маєте копію в себе.
Ну, вони підписали, печатки не поставили. Поставили.
Е, У кого які є зауваження до проекту рішення? Немає. Е, Даний проект рішення прошу остаточно винести на розгляд сесії. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Е, так. Е, Даний порядок денний на сьогоднішній день вичерпаний. Дякую за увагу. Всім до побачення.